Квіти є одним з головних атрибутів Дня Святого Валентина. Закохані зранку беруть штурмом квіткові магазини, щоб здивувати своїх половинок. Мене звуть Вікторія Яслик, і ви дивитесь проєкт «Новини Live». Ми знаходимось на знаменитому одеському привозі і зараз дізнаємось, чи змінились ціни до свята в цьому році і які квіти найбільш популярні.
Я вам хочу сказати, що піднялись ціни, ну, зовсім чуть-чуть. Ну, не набагато, не так, що прям чувствительно. Ну, зараз в основному, ну, сьогодні таке свято, що в основному беруть розу. Більше розу беруть. Ну, композиції теж беруть, але більше розу. Роза у нас починається від 60 гривень. І сама дорога – це Еквадор. Ну, от, наприклад, в нашому магазині у нас сама дорога 120 гривень, це метрова розочка. Ну, є імпортна Еквадор, вона по 150 там в других магазинах, тобто вище немає ціни. У нас ціни нормальні, доступні. На сьогоднішній день ціни доступні. Ну, трошки є, ну, так, не можна сказати, що наплив. От напливом це не назвеш. Так, потрошки заходять, ну ви самі бачите, що ми навіть стоїмо, от, не... Вітринки виставили, все зробили і ждемо покупців.
Самое удивительное, что больше поднялась цена на украинский цветок. Я не знаю, с чем это связано, но цены поднялись очень сильно, очень. Ну, можно сказать, в два раза точно. 14 февраля – это вечер. В основном вторая половина дня идут люди. Ну, мы их ждем. В День Святого Валентина, я думаю, все-таки предпочитают розы, либо сборные букеты с гортензий, с роз. Ну, в основном какие-то сборные больше, наверное, букеты.
Є у нас хризантеми кущові, дуже великий вибір, і ромашечки різнокольорові, і земблечка, є гортензії файні, є орхідейки цимбідіуми, є вже зібрані букетики, композиції, є такі гіацинтики, трояндочки у нас є і кущові. На зараз у нас іде асортимент Еквадор, Кенія. Ці троянди дуже стійкі, і я більш їх люблю, ніж нашу українську троянду, тому що вони більше стоять. Так, ціна міняється до свят завжди кожен рік після Нового року і спадає вже в апрелі місяці. Ну, це не залежить від нас, це залежить від закупок в Нідерландах. Люди вибирають, хлопці, як завжди, троянди. Деякі дівчата полюбляють ромашки, то купляли великі букетики з ромашок робили. Хтось любить екзотику, ми робили такі файні композиції екзотичні, орхідеї робили дуже великі букетики, мікси.
А в основному тюльпан, троянда, хризантема. Це таке, що зараз більше всього доступне. Трояндочка у нас від 70 до 130 гривень.
Купил любимой жене цветы. Ну, буду ехать обратно.
Кому збираєтесь подарувати?
Дівчині.
Як будете святкувати?
По-скромному, в домашній обстановці.
Ціни на квіти, ну, как будто побольше, чем было в прошлый месяц, но в целом нормально.
Кому збираєтесь дарувати?
Дівчині.
Асортимент квітів на привозі справді великий. Та, як запевняють продавці, товару вистачить на всіх. Ви дивились проєкт «Новини Live». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найважливіших подій півдня України.